Отримують матеріальну допомогу на навчання в закладах вищої освіти усіх форм власності до досягнення ними 23-річного віку і які до вступу у вуз навчалися у Хмельницькій міській територіальній громаді. Саме пільгові категорії – це особи з багатодітних сімей, діти-сироти, діти, позбавлені батьківського піклування, діти з інвалідністю, і також діти з малозабезпечених сімей, також діти батька або мати, які брали участь і загинули АТО ООС. І цьогоріч студентів пільгових категорій, батьки яких брали участь і загинули у відсічі під час захисту територіальної цілісності і суверенітету України. Подається заява на ім'я міського голови, копія паспорта громадянина України, копія ідентифікаційного коду, копія довідки, те, що студент дійсно навчається в даному закладі, і також розрахунковий рахунок про суму сплати за даний семестр, і обов'язково копія документу, що посвідчує пільгу студента.